Зараз я знаходжуся на одеському цвинтарі біля могили видатного народного артиста СРСР Михайла Григоровича Водяного. І я сьогодні вам розкажу, як система може зламати навіть такого популярного актора, людину з великої літери. І це явище, на жаль, воно присутнє в нашій як політиці, так і в бізнесі, так і в житті. Я вітаю вас, шановні добродії. Сьогодні 5 вересня 2023 року, і з вами, як завжди, програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Я завершую сьогодні наші дослідження в Одесі і як їду до іншої області. Також в мене дуже багато є того, що я можу повідомити вам про сучасний стиль ведення і бізнесу, і місцевого самоврядування, ну і багато таких проявів корупції, які ми виявили і досліджуємо. Далі будемо продовжувати. Але я згадав ті часи, коли ще при радянській владі, як можливо було довести людину до того, що вона знаходилася на стадії і доходила навіть до смерті. Влада може зробити з людиною все, що завгодно. На прикладі відомого актора, улюбленця, одесита. Правда, він народився ще в 24-му році в Харкові, але приїхав разом з сім'єю до П'ятигорська, потім поступив в театральний вищий учбовий заклад в 41-му році і вже став відомим актором театральним, а далі актором кіно. І я веду мову про Михайла Водяного, Сім'я його прізвище змінила. Раніше він був Весерман, якраз єврейського походження. І тоді багато людей міняли свої прізвища, тому що були репресії. І я якраз був на його могилі, подивився, поклонився йому в ноги. Досі його театральний заклад носить ім'я Михайла Водяного. Він дуже відома людина, але в свої останні роки життя він очолював театр якраз в Одесі, і він майже його з нуля побудував, але влада його запідозрила в корупційних схемах. Помер він в слідчому ізоляторі в 87-му році. Я хочу якраз цю аналогію провести насамперед з тим, що в нас людей, ті, які займаються дослідженнями, журналістською діяльністю, адвокатською, їх переслідують. Поруч з могилою Водяного знаходиться могила адвоката Варламова. Він при загадкових обставинах загинув, і його знайшли забетонованим в будинку, там, де він проживав. І я веду мову про те, що професія правників, журналістів – це є та професія, яка межує з ризиком. І те, що ми робимо, і в наш антикорупційний рух є якраз тим, що ми проводимо свою діяльність, і вона є небезпечною як для нас самих, так і для тих, кого ми викриваємо. Тому що з одного боку ми ведемо роботу по очищенню нашої влади, і я хочу якраз по Одесі сказати, що дуже багато таких повідомлень, які є вже в засобах масової інформації, це і приватизація Одеського аеропорту, і дуже багато було досліджень щодо морських портів. І це є ознакою того, що в Одесі дуже багато приплітається отих бізнесових доріг. І зрозуміло, що Одеса є не тільки портовим містом, а й стратегічним об'єктом, тому і тут дуже багато якраз російських намагань для того, щоб Одесу захопити. Я вже повідомляв в своїх репортажах про те, що раніше Одеса була трафіком, який йшов до Європи через морські шляхи, і наркотрафік, і зброя, і все інше. А зараз Одеса, вона якраз є тим містом, де саме найбільше з місцевого самоврядування викрито оці корупційні схеми. І мер Труханов, Геннадій Труханов, який проходить по справам і досліджується в Вищому антикорупційному суді, це не тільки відносно нього, більше 10 осіб були втягнуті в цю корупційну схему, це і розподіл землі, і питання будівництва. Але я хочу сказати, що ми працюємо для того, щоб навести не тільки інформацію, а й визначити ті пріоритети, які дають можливість нам зробити таку злагоджену систему контролю над не тільки органами державної влади, а й над органами місцевого самоврядування. Я хочу, щоб ми з вами зробили деякі речі. Ну, по-перше, будь ласка, розповсюджуйте наш канал, для нас це дуже потрібно. Ми працюємо заради того, щоб наше суспільство очищалося. І після того, коли ми проводили віче, багато дуже відгуків. Я дуже дякую тим, хто нас підтримує і фінансово, і дає свої коментарі. Я також хочу подякувати тим, хто підписався на наш канал. І, будь ласка, надавайте інформацію своїм знайомим, друзям. Ми будемо робити все для того, щоб налагодити систему якраз контролю за діяльністю органів державної влади. Сама система корупції, вона настільки зараз відрізняється від того, що було раніше. Якщо якийсь був, знаєте, пріоритет щодо викриття, а І ті, хто приходив до влади, вони автоматично ставали корупціонерами. І зараз це явище, воно настільки підконтрольно тим, хто обирається, і майбутні вибори, які вже намічені на 24 рік, якраз будуть показувати нашу з вами прозорість. Ну і я також бажаю всім нам осмислити, хто повинен прийти до влади. Ті, хто не чистий на руку, і для мене це дуже важливо, щоб ми з вами якраз і робили ті речі, які потрібні для нашого суспільства. Буду закінчувати сьогодні наш репортаж і хочу вас ще раз подякувати за те, що ви з нами. Щастя вам, здоров'я та любові.